Хайок, це мій влог. Перше відео велике на Ютубі. Вай, вай, вай. Короче, сейчас я хочу такий міні-влог. Ну, я не, вообще не знала, що знімати, і я не могла знімати. Сейчас школа і вообще зайнято багато. У мене по 7 уроків, один раз 6 уроків, а сьогодні ми такий міні-влог, чим я займаюсь після школи. Знаєте, вже пройшов час. Дайте подивлюсь. А, так. Щас подивимось. Пройшов уже час. Головне, бо два. А я лише починаю знімати. Але я надіюся, що це відео вам сподобається. Так що. Ой. Вообще я вже поїла і мені так сидю в більшості в телефоні. Ну, ми будемо шукати якісь нормальні хоч заняття, тому що я просто хз. І вообще, якщо мене не буде чути, мені прийдеться записувати новий голос. <clears throat> Мені ще пишуть, я знімаю на моєму телефоні, головне. Ну, вообще я могла, у мене є. Подожди. Ну, знаєте, є отакий телефончик, але це вже не мій, а я його віддала сестрі. Тому що я знімати не люблю. Ну, типу, цей телефон я ненавижу. Так, ну, що я буду делать? Просто коли я хочу, проходить таки трішки часу, і я йду збирати яйця. Ну, саме головне, що я уже, ну, я вже вам казала, що я, да, помилилася, не думала, чи я буду знімати, але це такий влог мого після, ну, щось таке. Лазимо, щось візьмемо, тут я точно вам не зніму, так що ждіть. Короче, взяла і тут. А! Случайно! Тут у нас одно яєчко. Там. Та, в мене такі є іноді діла. Иногда забуваю. А чого ти ще не вийшла? Тут одна курка ще не вийшла, ну ми її вигнемо по-доброму. Взяли друге яєчко, тут я вже можу спокійно знімати, і в нас вже є два яєчка. Сейчас покладу кудись телефон і викину курочку. Вигнала я. Виходь звідси. Так, давайте, щоб час <laughs> не тратити, я виключу поки камеру. Считаємо яєчко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Кладемо 6 яєчок моїй бабушки, а моїй бабушки, моєму дедушки і собі. Десь, якщо я буду тихо балакати, робіть на голосну, тому що в мене сильно настроєння фальшиве. Сейчас віднесу бабушке, буду тихенько, так що акуратней. І дідушки, бо що треба собі покласти в холодильник. Значить, відкрила холодильник і кладемо. Газ. Хотіла нажати. Тратим дуже час і взагалі не цікавий влог виходить. Я, короче, буду мовчати. Може, взагалі виключу. Ось. Було їх шість. Вам три і нам три. Все, да. Тепер не знаю, чим займатися. Знаєте, я не часто, але тако можу піти до кролів, до тварин, якщо мені скучно. Ну, не, знаєте, ну не буває. Ну, типу, у мене багато різного. Сьогодні взагалі може інше. А завтра таке. Ну, багато що. По-різному. Там один такий роблю справи, другий такий справи. Ну, зараз мені б хотілося, як телефон зайнятий, хотілося б піти до кролів. У нас їх шість. Давайте я вам всіх покажу. Тільки жалко, я камеру не можу розтейкувати, тому що я знімаю на телефоні. Не можу. Лізка, Лізабет, її звати Лізабетка. Вона була годила один момент, але вона здохла, тому що вона взагалі навіть про це не знала. Отакі слова, як капець, короче, я буду зацейкувати якоюсь пісенькою. Так що, знайте. Оце дружбанюха Артурчик. Артурчик, тебе взагалі видно. Ну, це, кстати, да, ось це моя кролішка, це моєї сестри, ну ми так назвемо. Вони живуть разом відколи в нас. І вони, ну як відколи в нас? Перший появився ось це, потім це. Ну, я більше називаю мандаринкою та апельсин. А оця цього дівчинка, це мандаринка, це апельсин.
Це у нас чорнишко. Ну, короче, тут мій дедушка вийшов. Це моя чорнишка, це моя любима вообще колега. Ой, ходити повсюду. Це моя дружбанюх, та? Чорниш. Ну, вообще двоє пар ідеально. Не знаю, що мені лень з телефоном ще гладить якось ненормально, пішла водички випити. Я представляю, як мені буде лень це все знімати. Ой, монтувати. Ну, тому що монтую я поганенько і вообще в тому. Тут таке капкут. До речі, можете підписатися на YouTube каналчик моєї подружки інтернет Сої. Про її життя, в неї є Roblox канал. Якщо я знайду Roblox канал, я вам теж дам ссылочку. Ссылочка буде, надіюся, в описанні, якщо я не забуду. І там ви можете підписатися на неї. Вообще, в неї теж цікаво, там де її життя, вона вообще знімає офігенні влоги. Ну, вона там знімає 5 відео, нормально тако. Ну. І вообще, якщо подивитись, то і влоги це щось нормально. Да, просто безплатна рекламушка. Ну, якщо вона це дивиться, то хай лайкне це відео, тому що я зробила рекламу на її канал. Так що, будь ласка, я вас прошу, можете підписатися. А також більшості мого життя, більшості Roblox, там я як Roblox, ще як просте життя, то в мене є ТГ канал, будь ласка, зайдіть. Я постараюся, щоб ссылка була теж в описанні або в коментарях. Ну, я не знаю. Да, от вообще час іде быстро, я не вспіваю вам нічого зняти. Але монтувати, в якому додатку монтую, все це. Я не знаю, що мені делать. Скукота повна і делать нічого. Ну, знаєте, я просто уроки не хочу робити. Та й все. Ну, якби я хотіла би робити уроки. Я не хочу, може накраситись, ну я не сильно крашуся. Ну, вже не сильно крашусь. Літом я ще красилась. А потім ні. Іногда я буду десь музичку класти.
Щоб красиво було. Короче, ми, напевно, будемо краситись і робити з тієї не красотки красотку. Ну, я так красиво, да?
Та мама на
Я лиш одну тушик візьму і все, мені більш нічого не треба, тому що. Ой, ой, розказуй, скільки тобі треба. Давайте я накрашу, ну час вже йде, я не. Видно. Хотіла закрити. Да, видно. На вид мені вообще, коли я отаку крашу, я дивлюсь на себе, наче уродка. Хто мені там пише? Ладно, всім пока, чмока, я люблю вас. Підписуйтесь всі на мої ютубчики, каналчики, ну короче. Всім пока, чмоки.